Я хочу сьогодні прочитати вам притчу про таланти. Свята Євангелія від Матвія, 25 розділ, з 14 по 30 вірші. Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно, одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Талант – це грецька грошова одиниця. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, дано буде і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів». Це сказавши, закликав: «Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає». Бог кожну людину нагородив певним даром. Це можуть бути якісь духовні дари або матеріальні блага, якими Бог забезпечує людину. І ми маємо цими дарами послужити на славу Богу і на благо людям. Ці дари і таланти потрібно розвивати. Якщо людина не розвиває талант, він починає занепадати і з нього не буде ніякої користі. Так само і з певними матеріальними благами. Ми можемо поділитися з іншими тим, чим Бог нас забезпечує. Якщо ми починаємо тільки накопичувати певні речі, з них не буде ніякої користі.
Тому всім тим, що ми вміємо, і тим, що ми маємо, нам необхідно послужити на славу Богу і на благо людям. І потрібно завжди пам'ятати, що без Бога у нас би не було нічого. Нехай Господь допоможе кожному зрозуміти, до чого він покликаний. І хай Божа любов, Божа благодать і Божа дія виявиться в кожному з вас. Амінь.